Доволі просто в нього залазити. Він має блискавку, яка розщибається, достатньо для того, щоб залізти в нього було дуже зручно.
400 таких зимових спальних систем для військових виготовили на швейному виробництві у Кропивницькому. Розрахована вона на температуру від 10 до 15 градусів морозу.
В неї швидко можна залізти, швидко з неї можна вилізти. Ми ж знаємо, що потреби у військових бувають такі, що потрібно дуже швидко покинути систему, переміститися кудись в укриття. І таким чином, ну, в принципі, вона заслужила дуже багато різних відгуків серед військових, які ми відправляли цю систему і які тестували це вже в польових умовах.
Розробляли та тестували спальну систему 3 місяці.
З нами зв'язався благодійний фонд «Рій», який запропонував подати на конкурс спальний мішок для відбору для пошиття сухопутним військам ЗСУ. Наш спальник було визнано як найкращим, і далі в процесі консультацій, доопрацювання з військовими туристичними експертами ми створили спільно спальну систему РІМСС, яка є модульною. Модульна спальна система складається з захисного чохла зверху і з самого спального мішка. Довжина спальної системи 2 метри 20 сантиметрів, ширина 95 сантиметрів. Захисний чохол, він зроблений з водонепроникного і вітронепродуваємого поліестру. Всередині є спеціальне ущільнення з зносостійкої тканини для того, щоб солдат міг в берцях лягати у взутті і не боятись замастити цей спальник. І також ця зона ніг, вона додатково утеплена.
Спальна система стане у нагоді передусім військовим, які часто змінюють місце дислокації.
Наприклад, розвідник, він міг автономно десь в лісі спати і виконуючи бойове завдання. Спальник не для продажу, військовим передається безкоштовно, орієнтовна собівартість близько 5 тисяч гривень.
У складеному вигляді спальна система має ось такий вигляд. Її вага 3,5 кілограми. Нині на швейному виробництві розробляють спальну систему для військових на весну, літо та осінь. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.